В броні був захист, де подівся, на віслюках ідете в бій. Вам не звикати срати в дірку, і що життя повний відстій. Не вистачає БМПшек, на мотоцикли сіли ви. Збираєте своїх братішек, те, що залишилось від них. Летять журавлики у вирій, хто у пакеті, хто в гробу, а Путін руки потирає, до лампочки усе йому. Була Росія ворог Штатам, та все змінилось навкруги. Ви вже дитя назвали Трампом, і Штатам лижете зади. Ой, вата, вата безтолкова, навіщо біла лада вам? Якщо за неї син чи батько в гробу повернеться на храм. Вам білі сльози невідомі, лише ненависть у серцях. Пропили все, що залишилось у ваших диких головах. Летять журавлики у вирій, хто у пакеті, хто в гробу, а Путін руки потирає, до лампочки усе йому. Була Росія ворог Штатам, та все змінилось навкруги. Ви вже дитя назвали Трампом, і Штатам лижете зади.
Зараз нагода показати перевагу гвинторізної головки над плашкою. Якраз різьбу ріжемо.
Ставить штамп. Україна стоїть і стояти буде, не зламати вам волю народу. Розпадеться Росія і Путін паде по заслузі такому уроду. Летять журавлики у вирій, хто у пакеті, хто.
Ось о калібр. І не йде. А ось о гаєчка. Хрен ви зробите таке звичайною плашкою.